Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні Андрій Куликов. Моя співрозмовниця Юлія Машута. Вона очолює сайт О,море.city, який розповідає про нинішнє життя українського півдня. От і будемо говорити про південь з огляду на те, що наближається сезон відпусток. Ні, ви не помилилися, він наближається. Найперше запитання, наскільки швидко перебудувалися і як вам вдається, тим не менше, за всіх цих умов оту відпочинкову складову, ну, назвемо її так, все ж таки зберігати?
Так, ми вирішили прибудуватися, бо все ж таки зараз люди мало думають про відпочинок, і ми зараз пишемо, <laughs>
Ну, скажімо так, багато, багато можуть думати про відпочинок. Я от, знаєте, як думаю про відпочинок, та
але не відпочивають. Ми просто помітили навіть зменшення пошукових запитів. Коли раніше там було куди поїхати на Великдень, поїхати на море, знаєте, люди шукали в Гуглі, то зараз дуже зменшилась кількість пошукових запитів навіть саме таких, і інтерес до відпочинку, то люди так, бажають відпочивати, але ж все ж таки ставлять багато хто життя на паузу. І є такі проекти, туризм навіть <laughs> розвивається на півдні, але ж ми все ж таки більше пишемо зараз саме про південні області, про людей, історії, цікаві і про волонтерів, про фермерів, про розмінування. Таке, знаєте, медіа гарних новин, все ж таки південь живе, розвивається в таких умовах.
південь живе, розвивається, та безперечно.
Та, в таких умовах.
І це відчувається, коли читаєш ваш сайт. А, до речі, сьогодні вночі було обстріляно акваторію Очакова. На щастя, ніхто не постраждав. Вам вже щось відомо, деякі подробиці про це?
Ні, сьогодні ні.
Ні, так?
Саме про подробиці я не можу розказати.
Угу.
І взагалі так, ми збираємо інформацію про такі обстріли, але все ж таки ми концентруємося більше на тому, щоб запобігти тому, щоб були жертви. Да? В тому числі пишемо про укриття, про програми захисту, безпеки, ці ж підземні лікарні, підземні школи, про те, як відновлюються міста, і всі населені пункти після цих обстрілів, які програми зараз впроваджують. Ми, наприклад,
А які, на вашу думку, найцікавіші і найкорисніші?
Ну, звісно, найцікавіші програми зараз, ну, це укриття, які от підземні школи, лікарні, там, де люди не хочуть виїжджати. Я можу сказати так, що люди дійсно, було простіше, коли люди виїхали з-під обстрілів і все, але люди не виїжджають. От ми зараз опублікували репортаж з Оріхова, у нас журналістка Єва Миронова була в Оріхові. Це дуже Запорізька область, воно під обстрілами постійно, там не буває тихих днів зовсім, там постійно обстріли, це на межі фронту, і люди туди зараз повертаються.
Це Запорізька область, так?
Вони не просто не виїхали, вони повертаються. Багато хто повертається, бо втратили ж підтримку від держави, ці 2000, які раніше вони отримували, і грошей немає на оренду, і вони повертаються до міста, і, звісно, що робити? Ну, так, все одно держава повинна захистити цих людей. І це укриття, і це саме, напевно, єдине, що можна зараз зробити. Ну, крім того, звісно, що відбити все у росіян і звільнити наші території, так.
Юлія Машута в прямому етері Громадського радіо. Я, здається, вас назвав муштою, за що щиро перепрошую.
Да.
Так буває, коли думаєш, як би оце не обмовитися, то обов'язково обмовишся.
Нічого, так.
Та. Отже, ще раз з задоволенням кажу, Юлія Машута, і вона очолює сайт omore.org. І ми трошки вже поговорили про те, що сьогодні можна бачити на першій сторінці. От те, про що пані Юлія говорила, репортажі з Оріхова. Кажуть, що ми божевільні, чому в прифронтовий Оріхів повертаються люди. Далі український ринок поки в планах, як працює IT-компанія Wide Group в Запоріжжі. Море місячні, чи можна купатися у водоймах і басейнах у критичні дні. Себто така суміш якби дуже серйозних, іноді трагічних повідомлень і тих, які можуть щодня придатися. А як ви редакційну політику зараз вибудовуєте? Це ідете за потоком новин, адже новин багато, чи все ж таки формуєте? І я так розумію, що ви були виданням такого позитивного дуже плану. Наскільки зараз вам це вдається?
Так, я думаю, що ми залишаємося виданням позитивного плану, формуємо не просто за стрічкою. Ми саме хочемо розповідати так багато про розвиток. От ми сформували листи до сільських, селищних, міських рад і запитали у них, як вони розвиваються, запитали про їх проекти, чи кошти вони якісь міжнародні використовують, та, для розвитку.
І яка ж була відповідь?
Ми хочемо... Да, ми, до речі, саме зверталися до таких громад, про які, ну, небагато пишуть, вони маленькі, там на Одеській області, і в Миколаївській, і в Запорізькій.
Угу.
І відповіді такі, да, багато громад, дуже багато ну, приймають з програми, да, соціального розвитку, більше половини там, наприклад, прийняли стратегії розвитку, тож громади і в таких умовах розвиваються. Небагато зараз використовують кошти міжнародних партнерів, але є такі, які, ну, дуже класно роблять ці проекти і використовують грантові кошти. І вони пишуть, да, такі відповіді, що так, ми тільки починаємо. Вони бачать, що зараз є можливість розвитку за рахунок того, що все ж таки Україні допомагають.
І закладають фундамент для майбутнього туристичного сектору, чи вже зараз уже щось роблять, незважаючи на небезпечну ситуацію, так?
Так. Так, так. Так, я можу такі приклади розповісти. От, наприклад, Бородінська селищна рада Одеської області. Це далі від Білгород-Дністровського, там є такий комплекс Фрумушика.
Далі на захід чи на північ?
Далі, більше до кордону з Молдовою.
Угу.
І там є, наприклад, село Музей Фрумушика-Нова, і там будуть нові локації створені за рахунок гранту. Саме міжнародного гранту, він становить 200 тисяч євро, такий класний, знаєте, саме от розвиток туризму.
Угу.
Також там буде розвиток туристичного комплексу в селі Лісне. Там збереглися історичні об'єкти 19 століття, наприклад, там будинок боярина, Бузковий гай. Тож там буде саме розвиватися туристичні локації. І це ось буквально підписано договір було в квітні, і громада буде розвивати саме туристичні локації.
А на Миколаївщині, я чув, там якісь кластери влаштовують. Це що таке?
Миколаївщина, так, там ми, до речі, це таке було для мене відкриття, тому що сама Миколаївщина дуже класна для туризму і туристичного відпочинку. Всі ми знаємо про Бузький гард, про Мигію, Грушівку, да?
Не всі ми знаємо про це, зовсім не всі.
Не всі?
Я, наприклад, дізнався про нього лише років 3 тому, і при цьому я думав, що Бузький іде від Бузька, а не від Буга.
<laughs> Мгм. А, Ага. Ну, да, люди дуже багато втрачають, і що там не побували. Просто потрібно почати з Первомайська, поки що Первомайська, доки його не перейменували, так? І на Мигію, на Грушівку, потім на Актовський каньйон. Актовський каньйон – це дуже класні, красиві міста, там постійно працюють, ну, саме от, знаєте, маленькі такі ФОПи, да, які якісь послуги роблять, це рафтинг, це екскурсії, там все розвивають. І я можу так сказати, що ми були там на рафтингу у минулому році, і там нічого не змінилося з 21-го.
А на каякінгу ви там були?
Так, звісно.
Так, ну це я до того, що ми часто використовуємо невиправдані іноземні слова.
<chuckles>
Ну нічого, якщо термін є, то він...
Ну, рафтинг, ми ж розуміємо, да, це сплав на рафту, і це дуже класно.
О.
Я просто рекомендую це, тому що там дуже класні такі острови на Південному Бугу пропливаєш, там дуже багато птахів, і така природа, і така тиша, і тому це дуже класно. Це Миколаївська область, вона там, можна сказати, це безпечна така
Ну, настільки, наскільки може бути безпечно в Україні.
ділянка. Ну, обстрілів там не були, так.
Юлія, але ви самі там вели мову про небезпеку, і, зокрема, це можливо, що на наші пляжі, якщо люди туди йдуть, то викидає з моря, може викинути і боєприпас якийсь, і...
Так. Ну, зараз ми, да, зараз я говорю там про Миколаївщину, там, де нема, це річки, це озера, це, ну, там безпечно.
Угу. Угу.
І, до речі, ми говорили там про кластер, ми знайшли там дуже класний, якщо на південь спускатися, то між двома лиманами, Тилігульським і Березанським, є Березанка, і там розвивають теж туризм, там проєкт «Десан», там в минулому році був фестиваль такий етнічний, в цьому році вони теж планують його проводити і будуть робити атлас культурної спадщини, і там дуже цікаві локації, тому що там і греки ж були в тому районі, і, ну, це дуже класно, що в такому...
Ну, а якщо є десант, то там була і Єдисанська орда.
Ну, все, напевно, було так, вони збираються, саме краєзнавці зібралися, да, і хочуть все це систематизувати і розказати нам, що там відбувалося, зробити цей атлас. І я теж думаю, що тут дуже буде цікаво для нас, і ми його будемо публікувати. І, ну, класні такі, зараз так війна, але люди шукають цю ідентичність, свої корні, це класно. Ну, і, звісно, якщо ми говоримо про небезпеку, так, небезпечно дуже відпочивати на морі, але ж все ж таки Одеса буде в цьому році відкривати пляжі. Ну, так заявили.
Угу.
Тому що люди все одно ходять на пляжі, і нічого не можна з цим зробити, і міська влада вирішила, що
І тому треба про них подбати.
<laughs> Да, що краще подбати про пляжі, щоб там сітки натягнуті. Я була у минулому році, і там сітки натягнуті, там ходять сапери, постійно перевіряють.
Угу.
І це, напевно, правильно, тому що людей на пляжах дуже багато, і їх дійсно дуже складно буде вигнати звідти.
Юлія Машута, керівниця сайту О,море.city, дуже цікавий і корисний сайт, навіть для тих, хто не збирається їхати на південь, там маса цікавого, і приклади опірності, і просто цікаві факти. От. Найдовша дитяча залізниця України. Як працює Центр екокультури юних залізничників у Запоріжжі? Це в місті, яке щодня зазнає російських атак. Але зараз я про інше хочу, Юля.
Мгм.
Були у нас і в південному регіоні, от ви ведете мову про те, що нові фестивалі або не дуже відомі з'являються, а були такі вже, які не те що гриміли, а були відомі і привабливі на цілу Україну. Наприклад, Виделка Фест у Вилково.
Так.
Як зараз?
Ну, Виделка Фест була проведена саме під час війни в минулому році.
Угу.
І так, в цьому році вже готується знову фестиваль, він відбудеться. Це місто Вилкове.
Угу.
Його називають Венецією, воно не дуже <laughs> схоже на Венецію, хто там бував, це таке, так, там є кілька вулиць з річкою. І це дуже цікаве місто, я рекомендую всім там побувати. А в цьому році, я думаю, що не завадить провести Сергію Гнезділову, це творець-організатор фестивалю, знову цей захід. Він військовослужбовець, служить в 56-й окремій мотопіхотній бригаді, але ж знаходить час на те, щоб підготувати цей фестиваль. І в рамках цього фестивалю, до речі, проходять такі невеличкі події, там кінопокази, наприклад, якісь читання, і це дуже цікавий культурний захід.
Якщо Виделка Фест, то це мені нагадало і про кулінарію півдня України, про ті самі синеньки, про те, що фрукти там називають фрукта у багатьох-багатьох містах, ну і так далі.
Угу. Угу.
І от дивлюся знову на сайт О,море.city і бачу йогурти з айвою та білим грибом. <clears throat> От, але ще більше мене насправді зацікавило відеоскладова, досить цікава і така немала на О,море.city, де у Херсоні збиралися неформали.
Угу.
Настя про важливі місця на мапі міста.
Угу.
І отут я спершу неправильно прочитав, збираються, а думаю, нічого собі, бо я був у Херсоні в листопаді минулого року. А тепер бачу, збиралися. Та? От нещодавня наша історія, але вона історія.
Збиралися, да.
Ви ведете облік того, чи, може, допомагаєте ЮНЕСКО і нашим іншим органам у документуванні тих втрат, яких, на жаль, ми зазнали?
От саме у море ми просто так от формуємо про те, що ми знали.
Угу.
У нас є, до речі, проєкт ще один, це «Свій дім». І я колись координувала його запуск. «Свій дім» збирає повністю все інформацію про руйнування, документує це, збирає свідоцтва. Це ще один такий великий класний проєкт, який, до речі, ми розповідали на громадському радіо. Так. І я сама б теж брала участь у проєкту у ЮНЕСКО. Ми робили світлини зруйнованих
Угу.
культурних закладів. Ось фотографувала, наприклад, я в Ірпені БК, будинок культури, який був повністю зруйнований. Тож так, ми допомагаємо в цій роботі для того, щоб все задокументувати і, звісно, для чого це ще робити, щоб відновити, зібрати кошти, щоб розказати про все ці об'єкти, зібрати кошти і відновити все.
Ви слухаєте Громадське радіо, Андрій Куликов при мікрофоні. Це була розмова із Юлією Машутою, керівницею сайту О,море.city.